Ще раз добрий вечір. Ми знаходимося в селі Вишка, садиба чи готель у Струмка. І наша перша вечеря тут. Я вже трішки заспокоїлася. У мене тут лікарство ще є. Не буду показувати. Значить, у нас тут іде борщик. Борщик без м'яса. З фасолькою, так, мабуть. Але він чомусь не червоний. І компотик поки що. Так. Компотик. І салатик з капусточки. Продовжуємо. І у нас тут деруни. З грибами, так.
Наталя, салат будеш? Лін. Салат капуста будеш?
Буду. Хочу покуштувати той дерун.
Давай класти ще.
Солоні деруни?
Сюди поклади. Сюди.
Мабуть, вони заливали
Так ложку поставила, що?
той.
Давай. Ти куди? В бок?
Угу. Ще ложечку дай. Меншу, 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 меншу.
Ну.
Ну, так.
Цьому треба з'їдати.
Так, достатньо. А що за гриби? Хто знає? Хто розуміється?
Так, це по-перше. По-друге.
Я не розуміюся. А які тут гриби?
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка.
Білі. Ну, різні, у нас всякі тут.
Виживу? Нормально буде все.
Так.
Виживу.
Да, так, да. Так що ми їмо виживаємо.
Та, ну це не шампіньйони, це однозначно, що це лісові гриби.
Смачно, Наталя?
Ну, я ти розумієш, що якщо борщ можна спортити, ну деруни, то, то ще важче спортити.
То я так.
Ну, ніби можна поїсти, але три деруна, то, так би сказати, не дуже.
То я такий. То вовчик на дурку поїхав.
Для мужчини це взагалі як в лісі сімечки, напевно.
Поруч зі мною.
Добре, смачного, до зустрічі.